9 липня 491 року. Константинополь. Імператор Зенон помер, не залишивши наступника. 10 липня Константинопольський сенат збирається на екстрене засідання, а мешканці Константинополя збираються на іподромі та вимагають від сенату якнайшвидше проголосити імператора. У імператорську ложу іподрому виходить імператриця Аріадна, вдова Зенона, і натовп радісно вітає імператрицю, бажаючи їй здоров'я та й взагалі усіляких благ. Аріадна через глашатая звертається до константинопольців. Вона повідомляє, що сенат вже працює і невдовзі обере нового правителя Римської імперії. У відповідь на слова Аріадни натовп скандує: «Многая літа Аріадні, дай нам православного імператора» і такий вигук, як «Признач нового префекта». Аріадна відповіла, що нового префекта вже призначено, і натовп знову прославив імператрицю. А в той час у залі засідань Сенату сперечались, кого проголосити імператором. Висувались різні кандидатури, але того чи іншого кандидата не могли обрати більшістю голосів. Після тривалих суперечок було вирішено звернутись до Аріадни, щоб вона особисто обрала імператора. Аріадна наказує привести в палац Анастасія, чиновника, який обіймав посаду сілінтарія, тобто слідкував за тим, щоб у імператорському палаці було тихо та спокійно. Посада сілінтарія не була якоюсь впливовою посадою, але Аріадна для себе вже все вирішила, і Анастасій, прибувши у палац, ніч провів у залі засідань Сенату. Зранку 11 липня Анастасій вийшов на арену іподрому, де його підняло на щиті військо, а потім на його голову одягнули торквес, тобто військову нагороду у вигляді, скажімо так, шийної гривни. Після цього ритуалу Анастасій повернувся у палац, де єпископ Константинополя Євфімій вдягнув на його плечі пурпуровий плащ, а на його голову імператорську діадему. Отримавши діадему з рук єпископа, Анастасій повернувся у імператорську ложу вже як новопроголошений імператор Римської імперії. Натовп, що зібрався на трибунах іподрому, вітав Анастасія радісними вигуками та скандував: «Володарюй, як Маркіан, володарюй так, як завжди жив, та поверни славу своїй армії». Друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про Анастасія І Дікора. Своє прізвисько Дікор, тобто різноокий, Анастасій отримав за те, що мав очі різного кольору. Одне око в нього було синім, а друге чорним. Перед тим, як розпочати, я вже традиційно хочу подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші епізоди. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо.
Мешканці Константинополя знали та поважали Анастасія за його щедрість, яку він виявляв до незаможних верств столиці Римської імперії. А ось єпископ Константинополя Євфімій недолюблював Анастасія за його прихильність до монофізитів. Слід сказати, що Анастасій був доволі віруючою людиною та навіть читав проповіді у храмі Святої Софії. Можливо, Євфімій і надалі би дозволяв Анастасію читати проповіді, але так як його слова були забарвлені нотками монофізитства, Євфімій заборонив йому виступати у храмі Святої Софії та й взагалі забороняв Анастасію проповідувати у будь-якому храмі Константинополя. Звісно, брати участь у святих літургіях Анастасію не забороняли. Прихильність Анастасія до монофізитів мало не стала перешкодою для його проголошення імператором. Річ у тім, що коли Аріадна запропонувала кандидатуру Анастасія, переважна більшість сенаторів підтримала вибір Аріадни, і коли про Анастасія мали повідомити народові, Євфімій відмовився визнавати його як нового правителя. Щоб домовитись із константинопольським єпископом, Анастасій погодився підписати документ, в якому він присягався прийняти постанови Халкідонського собору, тобто сповідувати, скажімо так, правильну ортодоксальну течію християнства. Після присяги Анастасія Євфімій прийняв його як нового імператора, а документ з присягою було віднесено до храму Святої Софії, де він зберігався у скарбниці храму. Через місяць після свого проголошення 60-річний Анастасій та 40-річна Аріадна побрались. Анастасій нажив собі ворогів ще до того, як його проголосили імператором. Річ у тім, що брат покійного Зенона на ім'я Лонгін сподівався, що Аріадна обере імператором саме його. Можливо, так би й було, але Лонгін був роздовбаєм з великої літери, ну і дуже полюбляв проводити час за келихом доброго вина та в присутності розкутих та готових на все жінок. Тому Аріадна навіть і не дивилась у бік Лонгіна. Отже, після проголошення Анастасія імператором, Ісавр Лонгін почав каламутити воду та виступати проти нового правителя Римської імперії. Лонгін заручився підтримкою ще одного Лонгіна, чиновника, який займав високу посаду розпорядника посад при імператорському дворі. Щоб хоч якось розрізняти цих Лонгінів, самі константинопольці називали розпорядника посад Лонгіном Кардалом. Брат Зенона вирішив, що найкращим методом протистояння Анастасію буде висунути претензії проти нового префекту міста Юліана. І претензії висунули, заплативши чималі гроші фракціям візників іподрому. Народ, який зібрався на іподромі, почав скандувати щось на кшталт «банду геть», тобто імператор звільни Юліана, а Анастасій не бачив вагомих причин для звільнення префекта і тому відповів натовпу, що звільняти Юліана він не збирається.
Звісно, незадоволені константинопольці розпочали бешкетувати та кидати каміння в бік імператорської ложі. Тоді було віддано наказ силою припинити дії народу. У сутичках із загонами імператорської охорони загинуло багато народу, і натовп, який нещодавно радів обранню нового імператора, тепер скидав його статуї з постаментів. Щоб приборкати це повстання, Анастасій усе ж таки звільнив Юліана та призначив нового префекта. Після того, як усі трохи заспокоїлись, Анастасій взявся за Лонгіна, брата Зенона, та й взагалі за усіх ісаврів, які займали будь-які посади у Константинополі. Анастасій наказав звільнити усіх ісаврів та вигнати їх з міста, а самого Лонгіна відправив у заслання аж у Єгипет. Лонгін Кардал втік у Ісаврію, де назбирав 15 тисяч вояків та розпочав повстання проти Анастасія на іншому березі Босфору. У 492 році римські війська нанесли нищівну поразку військам Лонгіна Кардала, і ті з ісаврів, кому вдалося вижити, втікли у гірську місцевість, де час від часу вступали у сутички з ромеями, якими командував полководець Іоанн Скіф. Слід зазначити, що ісаври доволі довго турбували ромеїв партизанською війною, і лише у 497 році Іоанну Скіфу вдалося вбити Лонгіна Кардала та остаточно придушити усі повстання в Ісаврії. Кардалу відрубали голову, яку відправили у Константинополь, де цей страшний трофей пронесли вулицями міста та виставили на міських мурах біля головної брами. Бунтівних ісаврів було переселено з рідної землі на пустуючі землі Фракії. Допоки тривала війна з ісаврами, на заході Римської імперії завершилась війна між готами Теодоріхом Великим та Одоакром. Війна завершилась мирними переговорами, які провели у 493 році, але вже через 10 днів після примирення, 15 березня 493 року, Теодоріх розрубав Одоакра навпіл та повбивав його прибічників. Таким чином, Теодоріх став одноосібним королем Італії під протекторатом Константинополя. Теодоріх надіслав листа Анастасію, в якому писав, що він і надалі підпорядковується імператорові і що ніяких дурнуватих витівок з його сторони не буде. Ба більше, Теодоріх залишив на адміністративних посадах усіх призначених Константинополем чи Римом, а ось усю військову владу очолювали готи. Також для двох народів, тобто для римлян та для готів, існували окремі закони та судова система. У питаннях релігії Теодоріх намагався толерантно ставитись майже до усіх течій християнства. Ромеї були православними християнами, а готи були християнами аріанської течії, яких ортодокси не визнавали. Константинополь неодноразово просив Теодоріха прийняти ортодоксальну віру, але Теодоріх відповідав: релігію нікому не можна нав'язувати, оскільки не вдасться змусити людину повірити у щось проти її власної волі.
Константинополь довго не визнавав Теодоріха, але усе ж таки у 497 році Анастасій визнав Теодоріха Великого дуксом, тобто губернатором Італії. Для Константинополя Теодоріх залишався дуксом, а ось для готів Теодоріх був королем Італії. Наступним, хто тріпав нерви Анастасію, були булгари. Після того, як готи, очолювані Теодоріхом Великим, вийшли з Фракії та відправились підкоряти Італію, кордон на Дунаї залишився без належного захисту, і цим скористались булгари. Вони час від часу нападали та грабували і до того вже пошматовані остготами землі Фракії. А у 498 році булгари настільки знахабніли, що вступали у сутички з ромейськими військами і костеляли ромеям по перше число. Щоб вберігтися від подальшої навали булгарів на Константинополь, Анастасій наказує збудувати оборонний мур, який пролягав від Пропонтіди, тобто від Мармурового моря, до Чорного моря. Звісно, ромеї продовжували битви з булгарами на територіях бідолашної Фракії, а ось мешканці Константинополя відчували, що вони в безпеці і повністю забезпечені усім тим, що потрібно, адже постачання товарів з Малої Азії, Єгипту та Сирії не припинялись ні на секунду. А там, де добре живеться, швидко стає сумно, і у Константинополі знову виникають заворушення. Усе через релігію. Як нам відомо, Анастасій, незважаючи на присягу, підтримував монофізитів, і це страшенно не подобалось єпископу Євфімію. У 496 році Анастасій скликає синод, і постановою цього синоду Євфімія було звільнено з посади єпископа. Це не сподобалось мешканцям столиці, і вони розпочали заворушення. Щоб втихомирити повсталих, Анастасій скликає ще один синод, на якому єпископом Константинополя було призначено Македонія, монаха з ордену акемітів. Цих монахів ще називали неспящими, адже вони безперервно молились, змінюючи один одного. Цікаво те, що Македоній був ортодоксом, але за те, що його призначили єпископом Константинополя, пішов на поступки Анастасію, тобто більш лояльно ставився до монофізитів. Ну що ж, якщо не враховувати булгарів, в імперії все доволі спокійно і можна займатися державними справами, але знову ж таки мешканці столиці були засмучені, і у 497 році під час чергових перегонів на колісницях, на місцевому іподромі, звісно, вболівальники різних команд почали жбурляти один в одного каміння. Загоном охорони було наказано заарештувати винних. Наказ було виконано, але друзі заарештованих вимагали їхнього звільнення. Імператор відмовив, і тоді каміння полетіло вже у сторону самого Анастасія.
Звісно, імператорська охорона вмить увірвалась на трибуни та розрубала на шматки тих, хто кидався камінням у бік імператорської ложі. Натовп висунув на вулиці столиці та розпочав заворушення і вимагав від імператора звільнити нещодавно призначеного префекта. Чим не подобався цей префект, нам невідомо, але щоб втихомирити повсталих, Анастасій призначає нового префекта Константинополя на ім'я Платон. Заворушення придушено, і декілька років містяни жили майже тихо, але у 501 році ромеї святкували гучне свято, і саме під час проведення цього свята, що мало назву Брутай, у сутичці між собою зійшлися вболівальники команд візників синіх проти зелених. Битва між вболівальниками була дійсно страшною. У сутичках загинуло 3000 осіб, серед яких був позашлюбний син імператора Анастасія. Після цього інциденту Анастасій заборонив святкувати Брутай та наказав ніколи в житті не вкидати засуджених на поталу диким звірам. До усіх цих негараздів додалась ще й війна з персами. У 502 році перський шахіншах Кавад висунув Константинополю свої претензії. Річ у тім, що перси, згідно договору з римлянами від 442 року, регулярно отримували гроші на охорону загальних з римлянами кордонів на Кавказі. Однак імператор Зенон припинив ці виплати, адже згідно іншого договору перси не повернули римлянам місто Нісібіс, який, скажімо так, взяли в оренду на 120 років ще в правління Юліана Відступника. Так от, Кавад вимагав від румеїв грошей і не збирався повертати Нісібіс. Анастасій не прагнув війни з персами, але й не мав наміру платити їм гроші. Анастасій написав Каваду приблизно наступне. «Слухай, друже, якщо хочеш грошей, то я можу тобі їх дати, але як позику. Якщо ти на це погодишся, то ми, як ділові люди, укладемо угоду, де буде вказано суму, відсотки та термін повернення грошей. Якщо тобі не підходить, то шукай грошей де-інде». Звісно, Кавад післав Анастасія під три чорти та у 502 році розпочав військові дії на території Римської Вірменії. Перші дії Кавада були вдалими, і йому вдалося захопити частину Вірменії, а потім заволодіти містом Аміда, сучасне турецьке місто Діярбакир. Це місто йому вдалося захопити після тривалої облоги і лише тому, що монахи, які охороняли одну з веж міського муру, понапивалися вина як свині та позасинали. Захопивши місто, перси влаштували там справжнє пекло та повирізали майже усе населення, а тих, кого пожалкували, захопили у полон.
Проти персів Анастасій відправив одразу трьох полководців, але через те, що вони не могли дійти згоди щодо тактики, війська ромеїв зазнавали поразок. Двоє з полководців, діставши добрячого прочухана від персів, рятувались втечею за річку Єфрат, а третій полководець на ім'я Ареобінт знайшов прихисток за мурами міста Едесса. Християни Едеси вірили в давню легенду, яку переповідали з покоління в покоління. В часи місіонерської діяльності Ісуса Христа цар Едеси Абгар, який був невиліковно хворим, написав Ісусові листа та запрошував його відвідати Едесу. Ісус відповів, що немає часу на подорож, але також у листі було вказано, що Абгар обов'язково оздоровиться і його місто ніколи не захопить ворог, адже він вірить в Ісуса як в Сина Божого. І дійсно, згідно з легендою, Абгар, прочитавши листа, оздоровів та наказав переписати лист від Ісуса на мідну табличку, яку прибили до головної брами Едеси. Отже, Кавад взяв Едесу в облогу, але через труднощі з постачанням провіанту був змушений відступити від міста, і цей відступ виявився вирішальним у війні ромеїв проти персів. Після відступу Кавада ромеї відбили у персів місто Аміду та розпочали напади вже на перській території. Війна з персами тривала до 506 року, і виснажені битвами перси пішли на перемир'я з Константинополем. Згідно з цим договором, обидві сторони заприсяглись 7 років не скоювати нападів одна на одну. Після укладання перемир'я Анастасій наказав збудувати на перському кордоні фортецю, яка перетворилась на місто і яке було названо на честь імператора Анастасіополем. Наступні декілька років після війни з персами були спокійними, якщо не зважати на напади булгар на Фракію, де з грабіжниками, звісно ж, воювали ромейські війська. У 511 році в Константинополі було відсторонено з посади єпископа Македонія, якого звинуватили у державній зраді. Звісно, звинувачення висмоктали з пальця, але Македонія відправили у заслання. А перед тим, як залишити Константинополь, Македоній передав Анастасію документ, в якому було написано, що імператор присягався дотримуватись ортодоксальної православної віри. Цей документ Анастасій розірвав на шматки. Мешканці Константинополя на диво спокійно прийняли монофізита Тимофія, але коли під час літургії у храмі Святої Софії було прочитано молитву монофізитів, терпінню ортодоксів настав кінець. Натовп висунув з храму та рушив на форум Костянтина, де почав зносити статуї Анастасія та вимагав від сенаторів призначити нового імператора. Константинопольці пропонували полководця Аеробінда, який вдало костиляв персам під час війни.
Сам Аеробінт не мав бажання вдягати імператорську діадему та вчасно встиг разом із родиною накивати п'ятами із Константинополя, але перед втечею запевнив імператора у тому, що він не зрадник. Заворушення у Константинополі тривали до листопада 512 року. Натовп вже не вимагав нового імператора, але й Анастасій їх не задовільняв. Що ж, Анастасій наказав поширити його наказ про те, що він скликає мешканців столиці на іподромі. І ось коли трибуни іподрому забили вщент, Анастасій вийшов до народу та розпочав промову. Якщо вам не подобається те, як я керую державою, я можу зріктися престолу, адже я не прагнув влади. Ви самі мене підтримали, і сенат, задовільняючи ваші благання, проголосив мене імператором. Але хіба вам так погано живеться? Торгівля розквітає, податки знижено, а деякі податки взагалі скасовано. Безкоштовні роздачі зерна збільшено майже вдвічі, а армія, яка вас захищає, отримує значно більшу платню, ніж за правління інших імператорів. Щодо релігійних суперечок, то давайте поглянемо на захід нашої країни, де аріани Теодоріха та ваші брати Ромеї живуть у мирі та злагоді. Будьмо толерантні один до одного. Але ж, якщо ви наполягаєте, то я знімаю діадему та зрікаюсь престолу. Анастасій зняв діадему, і ось тут натовп зрозумів, що вони впороли дурницю. Адже якщо Анастасій піде, то сенатори, борючись за владу, розпочнуть справжню громадянську війну, а війна – це не заворушення, і загиблих буде значно більше. Містяни почали благати Анастасія залишитись їхнім правителем, але також просили відсторонити префекта Константинополя Платона та префекта Преторія Маріна. Імператор відповів, що звільняти їх він не збирається, Платон та Марін досить сумлінно виконують свої обов'язки, а Марін ще й натерпівся під час заворушень, адже було спалено його будинок і тепер він не має де жити. Ба більше, Марін був фінансовим консультантом Анастасія, і якби не Марін, то економіка Римської імперії не досягла би таких вершин. Натовп заспокоївся та розійшовся, і цілий рік в імперії панував спокій. Але у 513 році проти Анастасія повстав Віталіан, який назбирав військо на теренах Фракії та вирушив до Константинополя. Віталіан представляв себе борцем за ортодоксальну віру і мав намір знищити монофізита Анастасія. Йому вдалося завдати декількох поразок ромеям, які відступили до Константинополя. Коли ж Віталіан та його армія, що налічувала 50 тисяч вояків, підійшли до муру Анастасія, імператор відправив переговорників у табір супротивника.
Анастасій пропонував вирішити усі питання мирно, і йому вдалося вмовити деяких полководців Віталіана відступити. Звісно ж, без грошей не обійшлося, і ворог відійшов до Дунаю, але не припиняв грабувати території Римської імперії. Анастасій зрозумів, що віталіанці його кинули, та проголосив їхнього ватажка ворогом римського народу. У відповідь Віталіан захопив фракійські порти, звідки, очоливши флот, вирушив на Константинополь. Проти Віталіана Анастасій відправив префекта Преторія Маріна, який, окрім того, що був талановитим економістом, виявився ще й талановитим мореплавцем та адміралом. Маріну вдалося розгромити флот Віталіана у заливі під назвою «Золотий Ріг». І сучасні історики вважають, що під час цієї битви вперше було застосовано так званий грецький вогонь, який спалював ворожі кораблі на відстані. Віталіан, зазнавши поразки від Маріна, втік до Фракії, де до кінця життя Анастасія сидів тихенько та не рипався. Винахідником грецького вогню був філософ на ім'я Прокл, і Анастасій вирішив віддячити винахіднику винагородою у 120 кг золота. Прокл відмовився взяти ці гроші, сказавши, що він це зробив заради держави. Радість перемоги над Віталіаном змінив смуток, адже у тому самому 515 році у Константинополі помирає дружина Анастасія, імператриця Аріадна. Аріадну любили та поважали усі, і в останню путь її прийшли провести християни усіх течій. Після того, як містяни віддали останню шану своїй імператриці, її було поховано у храмі святих апостолів. Після смерті Аріадни Анастасій почав думати про наступника престолу. Дітей в нього не було, і не один з трьох небожів імператора не прагнув одягнути імператорську діадему. Тоді Анастасій вирішив, що він проголосить імператором того, хто першим зайде до нього зранку. Зранку першим до покоїв Анастасія увійшов його друг, економіст та вже полководець Марін. Анастасій дякував Богу за те, що Господь послав таку видатну людину, але з невідомих нам причин Анастасій не зміг чи то не встиг проголосити Маріна наступником влади. В ніч з 8 на 9 липня 518 року імператор Анастасій помирає у віці 88 років, не залишивши спадкоємця влади, але залишивши у державній скарбниці величезну суму грошей, а саме 430 тонн золота. Анастасій керував Римською імперією 27 років, і ось тепер потрібно було обрати нового правителя ромеїв. Але про це у наступному епізоді. Добра усім, крім ворогів, почуємось.